Всім привіт! Звати мене Оксана Колесник, у мене в руках кальцимін. Чому я хочу саме з ним вас познайомити? Тому що я таку проблему вирішила з цим препаратом. Здавала аналізи на кальцій, і наче в аналізах все нормально, кальцій в порядку. Але потім я узнала, коли проходила навчання, що аналізи в крові завжди показують нормальний кальцій, тому що кров забирає із кісток, із суглобів і так далі, із м'яких тканин кальцій, щоб показати, що в крові його достатньо, тому що кров нас забезпечує цим кальцієм. Але в організмі його недостатньо. Ви маєте придивитися до своїх нігтів, до своїх зубів. Якщо у вас не все гаразд з цими органами, то кальцій обов'язково потрібен.
Кальцимін – це комплекс, і є він еталоном зміцнення кісткового апарату людини.
Отже, чому саме комплекс потрібен для вас? Тобто кальцимін – це не окремий кальцій, просто кальцій, це цілий комплекс. Тому що за відсутності деяких компонентів в вітамінах, які ви споживаєте, у вас може кальцій засвоюватись не там, де треба. Наприклад, якщо пошкоджені мигдалики, буде кальцій відкладатись в мигдаликах, буде кіста мигдалика. Якщо у вас пошкодження або запалення в яєчниках або в нирках, кальцій буде там відкладатись, тому що він неправильно засвоюється без деяких компонентів, які до вас в ваше харчування не входять. Тому з цим треба бути дуже обережним.
Отже, що в цей комплекс входить? Це гідроксилапатит. Він є основою кісток і зубів. Він здатний проникати вглиб твердих тканин і утворювати міцні зв'язки з протеїнами. Далі, кальцію цитрат чудово сприймається організмом. Кальцій з яєчної шкарлупи – це одна з найкращих форм, міститься також містить корисні елементи і мінерали, що допомагають процесу засвоєння. Фтор, фосфор, магній, селен, марганець, молібден. Сюди входить вітамін D3, необхідний для засвоєння кальцію організмом. От саме і К2 направляє кальцій туди, де йому належить бути, в кістках і зубах, і прибирає з тих місць, де він не повинен бути, в судинах і м'яких тканинах. Магній є складовою частиною кісток, і він допомагає засвоєнню кальцію до меж норми і виводить надлишок кальцію із організму. А вітамін С завжди нормалізує фізіологію кісток та сухожиль. Таким чином, якщо ви будете вживати цей кальцимін, саме наш рослини Карпат, то ви позбудетеся алергій, кіст, діабету, у вас не буде таких проблем, як атеросклероз коронарних артерій чи судин головного мозку. Якщо у вас шпори, оце все наслідок неправильного засвоєння кальцію. Якщо ви будете приймати оцей кальцимін саме рослини Карпат, то у вас буде правильне засвоєння кальцію.
І ще хочу звернутися до жінок. Зараз дуже помолодшав клімакс. Тому це теж проблема з кістками, тому що для того, щоб пережити цей період, нам теж потрібен кальцій. Кальцій гарний, класний, щоб він засвоювався. Тому зверніть увагу на цей препарат. З вами була Ksanka Kolesnyk. Обирайте серцем. Па-па, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться. Всього найкращого. Дякую за перегляд.